Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь. Які рішення ухвалили члени виконавчого комітету на черговому засіданні? Кому попіл, спалений за плугом українських сіл, вже сімдесят літ стукає у серце? Яку воду ми п'ємо і чи вистачить її вже за десять років нашим нащадкам? Хто взяв участь у загальноміській толоці у центральному парку нашого міста? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, члени якого минулого тижня ухвалили рішення з більш як двадцяти питань порядку денного. Серед найцікавіших, як на нашу думку, варто відзначити про встановлення меморіальної дошки композиторові та співакові В'ячеславу Хурсенку, лучанину, який так рано пішов із життя. Відзвітувала членам виконавчого комітету про свою роботу і директор Центру туристичної інформації та послуг. А ще затвердили цього дня перелік природоохоронних заходів на дві тисячі чотирнадцятий рік.
А розпочали засідання виконкому звітом директора Центру туристичної інформації Ольги Лактіонової. За її словами, минулого року це комунальне підприємство допомогло майже двом тисячам громадян дізнатися більше про Луцьк. Це не враховуючи відповідей на електронні запити, що надходили в основному з-за кордону, та організації численних культурно-мистецьких заходів у нашому місті. До інших цікавих знахідок працівників центру варто доєднати три де-відеоролик про Луцьк, на що Микола Романюк зазначив, що інформацію про це треба поширювати.
Але це, може, скажімо, дрібничка, але разом з тим це дуже цікавий продукт, який, який ну, дає можливість, як кажуть, на відстані ознайомитися з тим, що є.
Ні, це, це не, не дрібничка.
І разом з тим це не те, що десь фотографію якусь побачили, що ви дуже гарно розказали, який гарний Луцьк.
А у планах працівників центру створення пункту велопрокату, який розпочне роботу з відкриттям туристичного сезону. Члени виконкому ухвалили рішення про встановлення меморіальної дошки В'ячеславу Хурсенку на будинку, де він проживав у Луцьку на проспекті Відродження чотири.
Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти Все мене прости.
А ось рішення щодо конкурсу на пам'ятний знак Данилу Братковському перенесли на наступний тиждень. Виникла колізія між тими архітекторами, які вже заявили про участь у конкурсі, і ще одним скульптором, який вирішив долучитися до конкурсу останнім. Відтак доведеться змінювати умови творчих змагань.
Якщо вони кажуть, не хочуть приймати, нехай не приймають. І це не означає, що тільки в цьому конкурсі мають можливість прийняти участь наші знані скульптори, які кажуть, що ми не будемо, бо поряд там такий-то є скульптор, якого він, ну, якось десь там, в них якісь там суперечки, суперечності. Конкурс сам по собі.
Члени виконкому не обмежилися затвердженням переліку природоохоронних заходів на дві тисячі чотирнадцятий рік, а рекомендували начальнику відділу екології залучати кошти міжнародних грантів чи навіть державних програм.
Тим більше, що це є об'єкти, які входять в природно-заповідний фонд, тим більше. От думайте, давайте. Зараз от найближчим часом вже е, треба буде розпочинати цю всю роботу.
Цього ж дня члени виконкому затвердили результати конкурсу на перевезення пасажирів за маршрутами двадцять п'ять, двадцять вісім та двадцять дев'ять. Тепер ними на постійній основі опікуватиметься підприємство електротранспорту. Залишилося вирішити долю ще двох маршрутів – тридцять один і сорок сім. А щодо розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності на території міста, то тут, наголосив Микола Романюк, переваги треба віддавати тим, хто зареєстрований у Луцьку і сплачує податки до бюджету міста.
Минулої неділі на меморіалі слави у Луцьку біля свого пам'ятного знака зібралися холмщаки нашого краю, аби вічем скорботи відзначити чергову річницю трагічних подій на колишніх красах східних. Згадати невинно убитих забужан прийшли ті, кому пощастило залишитися живими, представники влади, духовенства, усі, кому не байдужа доля і сумні сторінки історії нашого народу, позначені чорним та червоним ще сімдесят років тому, коли розпочалася масова примусова депортація українців з їхніх рідних споконвічних земель.
Минулого року члени обласного товариства «Холмщина» оновили пам'ятний знак, зведений тут десять років тому. До мармурового хреста у терновому вінку додали чотири стели. Вони нагадують вирвані сторінки з книги життя. І попіл спалених двохсот тринадцяти за Бугом українських сіл стукає у серце холмщаків болем і пам'яттю, яку не стерти, скільки б років не минуло.
І ми розуміємо, що не тільки українці під час війни пострадали, було і польське мирне населення, яке теж пострадало, були убиті невинні люди. Нам треба разом пам'ятати про це, молитися разом. Оце буде шлях до примирення, тому що те, що було тоді під час війни, неможливо, щоб воно знову повторилося.
Були цього дня і поминальні молитви духовенства, і квіти біля підніжжя монументу, хоча мало хто знає, що перші репресії проти українців за Бугом розпочалися ще сто років тому, під час Першої світової війни. З трьохсот тисяч депортованих сто тисяч наших краян заплатили життям за право повернутися на рідну землю. Відтак і дата Волинської трагедії відтепер на меморіальній плиті змінена, вона розпочалася тисяча дев'ятсот сорок другого року. Таким чином, знак холмщаків став не тільки символом скорботи, а й символом вічної пам'яті.
Цей такий тривожний час для нашої держави. Ми ще раз і ще раз повинні робити уроки з нашої історії. Я просто дивуюся, чому ми не робимо висновки з цієї історії.
Сьогодні у нашому краї проживають близько п'ятдесяти тисяч корінних холмщаків, живих свідків трагедії, яку ми називаємо Волинською. Звичайно ж, ми не вимагаємо за Бугом чотириста шістдесят тисяч гектарів землі, рясно зрошеної кров'ю українців, чи відновлення більше трьохсот православних храмів, закритих польською владою. Бо що в нас залишилося, то тільки пам'ять. Її вогонь вже від молодого покоління завжди пломенітиме біля підніжжя знака, освяченого присутністю Холмської Богородиці.
Дві тисячі молодих деревець висадили у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки минулого тижня учасники загальноміської толоки. Очолив роботу близько сотні небайдужих до проблем довкілля лучан міський голова Микола Романюк. Його підтримали депутати міської ради, студенти, працівники комунальних підприємств. Усі, хто хоче бачити центральний парк нашого міста оновленим та зеленим. Особливо молодь, яка цього дня, висадивши пів тисячі кущів бузку, створила таку собі алею закоханих.
Минулого четверга, як то кажуть, усі дороги вели до центрального парку нашого міста, якому, до слова, цього року виповнюється п'ятдесят літ. І як півстоліття тому перші деревця висаджували у парку студенти, так і цього дня оновити зелені легені обласного центру першою зголосилася молодь. Хтось прийшов на толоку зі своїм інвентарем, іншим знаряддя праці забезпечили працівники відділу екології Луцької міської ради. А керівники навчальних закладів бачать у такій толоці дещо більше, аніж просто висадження нових дерев.
Це разом з тим є одним з виховних моментів нашого підростаючого покоління. Кожен в житті повинен посадити дерево, тоді буде кращою наша планета і буде кращою наша земля. Ми любимо просто цей парк, любимо лучан. І я сьогодні, як керівник навчального закладу, хочу закликати всіх моїх колег, директорів вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, вищих навчальних закладів третього, четвертого рівня акредитації, керівників установ і організацій. Ще не одна така акція буде проведена в нашому місті. Хочеться, щоб ми всі разом, як і до цього були разом, вийшли і зробили наше місто кращим, ніж воно є на сьогоднішній день.
Отож, замість видалених минулого року шестисот хворих аварійних сухостійних дерев цього дня висадили більше двох тисяч. Результати цієї толоки, звичайно ж, будуть за кілька десятиліть, але бузкову алею сподіваються побачити зовсім скоро, особливо молодь, яка живе вже завтрашнім днем.
Ну, бузок я саджу вперше, але дуже приємно, що саме студенти біологічного факультету долучилися до цієї акції. Буде дуже гарно, я думаю, буде дуже-дуже-дуже гарно. Е, Саме в травні оце поглянути, коли він буде цвісти. Прийде час, і я думаю, що я своїм дітям буду розповідати, як ми долучалися до цієї акції, садили бузок, як він гарно цвіте, що це нашими руками зроблено.
Свідомістю та активністю молодих лучан гордиться міський голова Микола Романюк. Посадити дерево, виховати дитину і збудувати дім належить тим, хто сьогодні засвідчує власну громадянську позицію не тільки гарними оцінками, а й активною участю у житті громади.
Я хотів би в першу чергу подякувати молодим людям, які сьогодні прийшли, відгукнулися на запрошення міської ради, подякувати керівництву навчальних закладів. І це просто, ну, можна сказати, коротко, що це така хороша, активна громадянська позиція. Я думаю, що ось ми в подальшому будемо продовжувати розчищати цей парк, щоб він дійсно став хорошим, гарним місцем для відпочинку лучан.
До речі, саме за ініціативи Миколи Романюка центральний парк нашого міста набуває нового обличчя. Вперше тут за багато років розчищають канали, ремонтують водовідвідну мережу, оновлюють майданчики для численних атракціонів. Адже парк імені Лесі Українки стає не тільки місцем відпочинку лучан, а й місцем фестивалів, ярмарків, концертів. Отож, оновити зелену зону цього дня прийшли не тільки студенти, а й навіть три депутати міської ради. А подякувати варто ще й лісівникам Волині, які надали безплатно більше тисячі саджанців рідкісних порід для центрального парку нашого міста.
Минулого тижня природоохоронці та екологи, усі, кого хвилює глобальне потепління та зміна клімату, якість питної води та її баланс відзначили Всесвітній день водних ресурсів. До речі, мало хто знає, що перший водогін у Луцьку запрацював ще тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на теперішній вулиці Шопена. А сьогодні мешканці обласного центру щодоби споживають шістдесят тисяч кубометрів води, звичайно ж очищеної, фільтрованої. А як вона потрапляє до осель лучан і наскільки її вистачить наступним поколінням, ми дізнавалися під час екскурсії до комунального підприємства «Луцькводоканал».
Це підприємство – стратегічний об'єкт життєдіяльності нашого міста, від злагодженої роботи працівників якого залежить здоров'я і безпека мешканців обласного центру. Отож і не дивно, що діяльність цього комунального підприємства завжди у центрі уваги не тільки керівництва міста, а й молоді, яка вже сьогодні усвідомлює, що без води, як то кажуть, і не туди, і не сюди. І мало хто знає ото її шлях від свердловин і водозаборів до квартир лучан.
З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, ще за Польщі, коли у нашому місті було засновано водоканал, багато води спливло. Сьогодні з п'ятдесяти двох свердловин працює тридцять дві, але може так статися, що скоро ми знову змушені будемо пити воду зі Стиру чи Сапалаївки. Бо біля водозаборів будують автомийки, гаражі, та й лучани, користуючись хімічними засобами у побуті, ускладнюють процес очистки води.
Бог дав тої води нам. Ми на Волині, на жаль, мушу сказати так, є розкошуємо. Люди повинні цінувати цей Божий дар, яким є питна вода, і повинні знати, звідки, як, що береться, повинні розуміти це все і повинні берегти. Тому для цього потрібні якісь хоча б основи знань.
Студенти вищих та середніх спеціальних навчальних закладів міста, які вперше побували на водоканалі, навіть і не здогадувалися, що ми п'ємо чи не найчистішу воду в Україні. Її щодоби тричі аналізують у лабораторії, а ота іржа, на яку іноді скаржаться лучани, то проблема не в очисних спорудах, а в старих зношених мережах. Словом, процес підготовки води до споживання приємно вразив студентів, але водночас і схвилював, бо, як виявилося, скоро чистої артезіанської води у Луцьку не знайдемо.
Я вперше на цій екскурсії дізналася дуже багато цікавого. І зараз актуальна така проблема, як нестача води. І ми, як екологи, будемо її вирішувати.
До речі, організували таку екскурсію студентам працівники відділу екології Луцької міської ради, аби молодь не тільки дізналася багато цікавого про воду, її властивості, а відтак і змінила ставлення до неї як до джерела життя. Воно не зміліє, якщо ми не зміліємо душею, бо від спраги можна померти і над струмком.
І ми повинні знати, що вода – це посередник між Богом і людиною. Народжується дитина, її омивають водою, хрестять дитину, її опускають е, в водну благодать для того, щоб вона отримала е, енергію Божу. І коли людина помирає, її також омивають. Вода – це початок життя, вода – це і кінець життя. І це заставляє нас ще раз повернутися до рішення Організації Об'єднаних Націй, яка прийняла двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року рішення про відзначення Всесвітнього дня охорони водних об'єктів.
Для тих, хто усвідомлює себе жителем планети і прагне зберегти її водні ресурси, студенти педагогічного коледжу у зверненні до лучан нагадали, що природа обов'язково помститься нам, якщо ми будемо ігнорувати її закони. А ще закликали об'єднати зусилля, аби зробити наше місто зразковим, Україну квітучою, а планету чистою і блакитною.
Минулого тижня у Луцьку відбулася незвичайна виставка, створена дітьми та молоддю з синдромом Дауна. Впродовж двох місяців художник-декоратор Олександр Слабецький на волонтерських засадах працював з маленькими лучанами, до яких доля поставилася не надто прихильно. А відтак і виникла ідея організувати не просто виставку, а благодійну акцію, аби познайомити громадськість, представників влади з проблемами людей з синдромом Дауна, а найголовніше – з їхніми можливостями для самореалізації та розкриття талантів.
Такі сюжети знімати дуже важко, ще важче їх начитувати, бо невідомо, від чого більше так щемливо на серці. Чи то від надзвичайно складної долі цих маленьких лучан, чи від подвижництва матерів, які мужньо несуть свій хрест і не відмовилися від дітей, яких називають дітьми сонця.
Силу і наснагу додає те, що я бачу, чого досягає моя дитина. Тобто, коли сказали, що вона нічого не зможе, нічого не досягне, на сьогоднішній день моя дитина читає, розмовляє дуже гарно. Оце є результат, це я бачу і цим дуже задоволена.
А цього дня гостей, які завітали на виставку дітей з синдромом Дауна, зустрічали шкарпетками у рамках акції Lots of Socks – сила силенна шкарпеток. Вона відбувається у шістдесяти чотирьох країнах світу, аби привернути увагу суспільства до людей, у яких всього на одну хромосому більше. До речі, тільки в Україні щороку таких народжується на триста більше. І до сьогодні медики не можуть дати відповідь, чому відбувається збій на генетичному рівні. А вони такі ж, як усі, а їхні картини випромінюють не тільки тепло дитячих рук, а й тепло маленьких, ні, великих дитячих сердець.
Ми, дітки, ми дружимо.
Творча ідея такої виставки належить художникові-декоратору Олександру Слабецькому та його дружині Євгенії. Це не просто картини, а конструювання полотен, ліплення з будівельних матеріалів творів мистецтва, які вражають оригінальністю і своїм баченням світу. Вони стануть основою постійно діючої майстерні для дітей з синдромом Дауна.
І ось ми поставили собі за мету створити для таких діток майстерню. Це може бути творча майстерня, це може бути трудова майстерня, де би діти могли займатися різними видами діяльності і творчістю, творити картини, наприклад, як, такі, як зараз ви можете бачити, і якимись ремеслами, навчатись якимось трудовим навичкам.
Творчий пошук дітей організатори виставки відзначили грамотами, а міський голова Микола Романюк, який теж не прийшов на виставку з порожніми руками, запропонував продовжити цю експозицію у галереї «Луцьк» і створити інтеграційний центр для дітей з синдромом Дауна. Адже у нашому місті вже розпочали програму такої інтеграції у суспільство у дитячих садочках обласного центру.
Не треба особливої уваги. Треба, щоб була увага така, як до всіх дітей, однакових. Вони себе повинні відчувати однаково, як, як всі дітки відчувають сьогодні, мати можливість відвідати дошкільні навчальні заклади, навчатися в школі. Ясно, що тут десь треба більше приділяти уваги, ну, може так скажемо, специфіці викладання. Але для цього є певні спеціалісти, які повинні цим займатися, і ці спеціалісти у нас у Луцьку, в принципі, є.
Завжди з добром у серці приходять до цих дітей представники благодійного фонду нашого народного депутата Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Ось і цього разу, окрім сертифікату на п'ятнадцять тисяч гривень, які використають на потреби організації «Даун-синдром», кожній дитині вручили незвичайні подарунки. Втім, благодійність фонду не обмежується одноразовими акціями.
Нещодавно, от восени, ми організовували поїздку для дітей і батьків на Буковель до різноманітних свят. А також ми придбали, хочемо сьогодні в такий сонячний цей день, сонячних дітей, подарувати їм дерев'яні іграшки, які найкраще розвивають моторику рук. Ну і ще знаково, що ці дерев'яні іграшки – це для таких розумових ігр, і виготовлені вони саме у нас на Волині. Тобто такий теж зв'язок для наших дітей і наші такі теплі вироби з дерева.
Залишається подякувати ще й керівництву піцерії «Теревені», яке відгукнулося на потреби маленьких обездолених лучан, надавши не тільки приміщення для організації виставки, а й майстер-класом з виготовлення піци, адже ці діти насправді унікуми.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!